Ранок мій почався сьогодні просто ідеально. Коханий приніс мені каву в ліжко, і я вийшла, зустрічаючи ось такий прекрасний вид. Далі ми пішли снідати, я собі замовила авокадо тост, вкрала пару картофель фрі і також сирник. Забігаючи наперед, мені здається, ми сьогодні тільки те й робили, що їли і засмагали. Тут я топаю на косу, точніше в кінець коси, і вирішила трохи познімати декілька кадрів, познімала трохи моря, познімала, звичайно, трохи нас. Вітер сьогодні дуже багато разів змінювався, то сильний, то поривчастий, то взагалі його не було. Я зробила собі декілька ось таких кадрів. Тут ми повертаємося вже в глемпінг і пішли на устричну ферму. Скуштували устриці. Про смак устриць і про ось цей заклад, що зараз на фоні, я розповім у себе на ютубчику. Підписуйтесь обов'язково. Також зайшли в наступний заклад, де поїли равликів і потіскали, звичайно, цих милих котят. І далі була вечеря. Я собі взяла капучино, взяли ось ці сирні кульки, вони неймовірні, і взяли пасту. А зараз я монтувала для вас відео та спостерігала ось такий захід сонечка. Дякую за реакцію та перегляд. Обов'язково напишіть, чи робити такі влоги далі.